Щирі дитячі посмішки та розповіді про неповторні українські традиції та звичаї. Усе це про безкоштовні патріотичні майстер-класи для маленьких подільчан, а також для дітей-переселенців, які організували працівники місцевого молодіжного центру. На першій локації найменші українці разом із майстриною-аматоркою Оленою Гутник виготовляли ляльку-мотанку. Здавна у кожній українській родині така лялька виконувала роль оберега, була символом жіночності та мудрості. За повір'ям, саме вона берегла сімейний затишок і добробут.
Сьогодні молодіжний центр вирішив організувати такий майстер-клас.
Наталія Катермасовська, провідний фахівець молодіжного центру, каже, що вони намагаються змалечку привчати дітей до усього українського, розповідаючи їм про наші неповторні, унікальні традиції та звичаї.
Про українські рушники і вишиванки знають повсюди, і в Україні, і далеко за межами. А от про ляльки-мотанки далеко не всі знають. От і сьогодні молодіжний центр вирішив організувати такий майстер-клас по виготовленню цих ляльок-мотанок, які в якійсь мірі є оберегом для сім'ї. І прекрасно, що на даний час це збереглась така прекрасна традиція по виготовленню їх. Дякую усім, які приєдналися до такої чудової нашої акції.
Малеча була в захваті від процесу виготовлення ляльки-мотанки, а головне те, що організаторам вдалося відтворити українську народну традицію.
Очень сильно понравилось делать куколку-мотанку. Я еще хочу еще одну сделать, мне очень сильно понравилось.
Паралельно на іншій локації Наталія Чебаненко, провідний фахівець молодіжного центру, проводила майстер-клас з живопису. Гуртом малювали червоні маки на жовто-блакитному тлі. Дітки старанно та уважно слідкували за кожним етапом створення картини, а по завершенню побачили чудові результати своєї роботи.
Сьогоднішній майстер-клас ми проводили з живопису для дітей внутрішньо переміщених осіб, а також для молоді нашого міста. Хоча сьогоднішня погода не сприяла тому, що нас було багато, нас було не дуже багато, але, скажімо так, тепла атмосфера, також мистецтво, воно поєднує. І трохи ми на деякий час забули про те, що в нас відбувається за вікном.
Слідкуйте за анонсами на офіційних сторінках Подільського молодіжного центру у мережі Інстаграм та Фейсбук та долучайтеся до українських традицій.